По завершенні змагального року міська федерація рукопашного бою долучає до підкорення спортивних висот перспективне юнацтво. Нині це найчисельніша аудиторія в складі осередку. А дехто з юних спортсменів уже має досвід виступів на відповідальних стартах. У свої 10 Артур Соколовський двічі був учасником національних змагань. Виношуючи мрію стати чемпіоном Європи та світу, цими днями вихованець клубу «Воїн» привіз дві золоті нагороди з обласної першості.
В дозованому контакті в мене було три поєдинки. В першому я виграв більше боксом та руками, а в другому я вже там і боровся, і бився. І в третьому там я виграв те, що я більше руками працював. Я дуже задоволений своїм виступом у Дніпрі.
Обласний центр зібрав цього разу майже 200 рукопашників. Діти від 10 до 15 років представляли Дніпро, Кам'янське, Запоріжжя та Кривий Ріг. Провідні місцеві клуби Федерації рукопашного бою делегували на чемпіонат області майже 70 спортсменів. 23 медалі різного ґатунку в активі представників клубу «Рукопашник». Автором двох переможних фіналів став Микита Хмуренко.
Кожні змагання мають деяку відповідальність, треба мати, тому що це показник твого клубу, твоєї майстерності. Я гадаю, що всім сподобалось, тим паче, що проводився під час змагань, по результатам змагань, відбір у збірну на чемпіонат України. Тому це дуже відповідальне змагання.
15-річний Данило Романчук вже кандидат у майстри спорту і поступово наближається до рівня провідних рукопашників міського осередку. На обласних змаганнях криворіжець дебютував у номінації «Дозований контакт». У ваговій категорії 75+ виборов золоту нагороду.
Если в легком контакте там останавливают бой, то тут без остановки работать, без остановки удары. Ну, я выбрал технику просто наваливать на соперника сразу, получается, сразу навести на него страх и отрабатывать все 2-3 минуты. Показал все, что умею, занял первое место. Спасибо своим моим тренерам Александру Юрьевичу Яновскому, Анатолию Анатольевичу Волошину за то, что верят в меня, своим коллегам, которые помогали мне на тренировках подготавливаться.
Блискучий виступ приніс криворіжцям понад 80 нагород та можливість потрапити до складу обласної збірної.
У нас 25 золотих медалей, 27 серебра і також 29 бронзи. Тренерський штаб задоволений, але, як завжди, є над чим працювати. Це ми знаємо. Дуже приємно, що є можливість тренуватися і перемагати. Ми не зупиняємося на досягнутому і впевнений, що в нас все вийде.
19 листопада кращі учасники обласних змагань представлятимуть Кривий Ріг на чемпіонаті України. Національній першості передуватиме чемпіонат міста з рукопашного бою, який заплановано на 11 листопада. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.